Яку щільність екструдера треба брати на теплу підлогу? Якщо ви берете екструдери, це для житла вашого, це не якесь промислове приміщення з якимось навантаженнями. Якщо це стандартне житлове приміщення, то ви можете брати не тільки любий екструдер, а й білий пінопласт. Ну, більш-менш щільний, там шістнадцять кілограмів на куб, двадцять кілограмів на куб. І теж може бути працювати. Білий пінопласт. Тому це не є обов'язковість монтувати під теплі підлоги, під стяжку екструдований пінопласт. Насправді. Собі особисто я було що робив білий пінопласт. І зараз робили таунхаус теж моєму другу. Теж використовували білий пінопласт п'ятнадцять кілограмів на куб щільності. Теж тримає. Головне монтувати правильно його.